Нещодавно до Житомира повернулася шістнадцятирічна чемпіонка світу з кіокушинкай-карате Анастасія Подкопаєва.
У мене було багато перемог і на обласних змаганнях, і на чемпіонаті України. Раніше я займалася в Херсоні, ну, я і я займалася в Херсоні спочатку, потім вже приїхала в Житомир і почала там, продовжила тренуватися. У мене і в Херсоні, і вже в Житомирі є призові місця і на чемпіонаті України вже.
Підготовка до змагань тривала кілька місяців щоденних інтенсивних тренувань. У фіналі Анастасія змагалась з трьома суперницями – двома представницями Угорщини та однією зі Словаччини.
Понеділок, середа, п'ятниця в мене були основні тренування, а вторник, четвер та субота в мене були додаткові дома тренування. Тренувалася я, почала підготовку за два місяці до початку цього чемпіонату світу. Як я туди потрапила, я виграла два перших місця на чемпіонаті України і попала в збірну України. Поєдинки були і не сильно складні, і не сильно легкі. Найскладніше це був останній поєдинок, як на мене. Там була дівчинка сильна.
Анастасія – переселенка з Херсона. Саме там у сьомому класі вона й почала займатися кіокушинкай-карате.
Запропонував мені піти мій тато. Я раніше займалася гімнастикою, а потім тато запропонував тип, спробувати піти на карате. Мені сподобалось, і тому я займаюсь і надалі.
Після початку повномасштабного вторгнення родина дівчини була змушена переїхати до Житомира. Щоб не переривати тренувальний процес, Анастасія одразу продовжила заняття в місцевій секції. Її тренер каже, пишається тим, що Житомир має таку сильну спортсменку.
Настя дуже талановита дівчинка, яка максимально викладається на тренуваннях, неуклінно виконує повністю всі мої задачі, які я ставлю, цілі, тому це досить заслужена перемога була.
Я вже потім зрозуміла, що от я стала чемпіонкою, десь, можливо, навіть вже під кінець змагань. Я тоді тільки зрозуміла це, що я стала чемпіонкою, і тоді вже в мене було і настрій гарний, і взагалі була радість.
Отримавши світове визнання, Анастасія зупинятися не планує. Каже, це лише початок, адже попереду ще багато вершин. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.